Щойно стало відомо, що у 86 років помер Степан Хмара, герой України і дисидент. При радянській владі пан Степан пережив 7 років ув'язнення й 5 років заслання, тричі був обраний народним депутатом у Верховній Раді, брав активну участь у Помаранчевій революції та Революції Гідності, один із засновників Української республіканської партії. Героя України отримав у 2006 році за визначні особисті заслуги в боротьбі за відродження незалежності української державності, відданість ідеалам свободи і демократії. Також хочемо зараз процитувати його дружину Роксолану Хмару, яка, власне, і повідомила про смерть на своїй сторінці у Фейсбук. Не хочу у це вірити, не хочу це писати. Мій найдорожчий у світі чоловік помер. Все. Ми всі робили все, що могли, і навіть більше. Ми так хотіли, щоб він був з нами, коли проголосять нашу перемогу. Я так хотіла бачити його щасливе обличчя, його прекрасне обличчя, бо він був таким красивим навіть у свої 86. Його голубі очі вже не були такими чисто голубими, але все ж бездонними. Він так любив Україну й українців, він так рвав свою душу і серце за неї. І Україна підніметься з попелу, вона воскресне, я знаю. Додамо, що останнім часом Степан Хмара тяжко хворів. У вересні 2023 року його госпіталізували у Віденську клініку, де герой України боровся зі смертю. Принагідно також нагадаємо основні віхи життя Степана Хмари. У 1980 році КДБ заарештувало його і засудило до 7 років ув'язнення в таборах суворого режиму та 5 років заслання за українську націоналістичну діяльність. Кінець цитати. Степан Хмара відбував покарання в таборах для політв'язнів на Уралі. У 1990-му Хмару обрали депутатом Верховної Ради України. Того ж року політик підтримав студентську революцію на граніті та голодував разом із протестувальниками. 1992-го Хмара створив і очолив Українську консервативну республіканську партію. 15 грудня 2001-го УКРП саморозпустилася, а її члени перейшли у партію «Батьківщина». Сам Степан Хмара став заступником голови «Батьківщини» Юлії Тимошенко. Навесні 2005 року Хмара вийшов з «Батьківщини» через конфлікт щодо політики партії у парламенті. Прийміть наші співчуття. Ми зараз звертаємось до рідних і близьких Степана Хмари, і ми розділяємо ваше горе в ці хвилини, я думаю, як і вся Україна, тому що всі ми добре знаємо, знали і будемо завжди пам'ятати про Степана Хмару.